Усім привіт! Сьогодні я проводжу включення ось такої діляночки, неймовірно красива діляночка, де, як ви можете бачити, ось така красота. Краса. Зацвіла юка, там далі лаванда. Все дуже красиво, неймовірна краса. Ось покажу поближче. У селі, це у селі я знаходжусь у моїх батьків зараз. Трошечки ця юка вже осипається, але все рівно дуже гарно. Садили її позаминулого року, а ось цього року вона ось так розцвіла. Дуже красиво. Також туди далі ось кущики лаванди, неймовірно пахне. Дуже гарно. Я дуже люблю лаванду. Метелики, бджілки тут літають. Дуже красиво. Гвоздики вже перецвіли. Теж було дуже гарно, вони різнокольорові, дуже красиві, дуже було гарно, але, на жаль, вони вже перецвіли. Також там гладіолуси у майбутньому будуть. І тут посаджена ось така трояндочка, теж дуже красива. Ось так. Виноград той рік посадили. Ось. Ось так хотіла похвалитися такою красою.